Очолює. На той момент, а це дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцятий рік, Ківалов отримував пенсію в розмірі чотирнадцять тисяч гривень. У своїй заяві Ківалов заявив, що стара норма закону про статус народного депутата дозволяє отримувати пенсію у розмірі до дев'яноста відсотків зарплати працюючого парламентаря. Саме стільки з урахуванням стажу і мав отримувати Ківалов. Однак у новій редакції спеціальні пенсії для депутатів скасували, і народні обранці виходять за, на пенсію за тими самими правилами, що і звичайні українці. Тому пенсійний фонд у перерахунку відмовив, але однак Ківалов на цьому не зупинився і наполягав. Він ще з дві тисячі чотирнадцятого року вийшов на пенсію, тож має право вимагати застосовувати до нього стару норму закону. І тож Ківалов пішов в Одеський окружний адміністративний суд, щоб оскаржити, оскаржити рішення чиновників. Суд Ківалов приніс довідку про свою зарплату народного депутата, голови комітету в розмірі сорок чотири цілих одна десята тисячі гривень з урахуванням надбавок, а також довідку з міжнародному, з Міжнародного гуманітарного університету, який він і очолює. Якби йому призначили пенсію у розмірі дев'яносто відсотків зарплати нардепа, він міг би тільки отримати всього тридцять дев'ять цілих сім десятих тисячі гривень. І тому він вимагав врахувати також зарплату з університету, тобто приватний виш. Якщо в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року його заробітна плата була вісімдесят чотири цілих сім десятих тисячі гривень, вже в листопаді його зарплата склала чотириста сорок дві цілих сім десятих тисячі гривень. І упродовж кількох місяців до лютого дві тисячі двадцятого року він отримував від триста тридцять дві цілих вісім десятих тисячі гривень своєї заробітної плати. Суддя Одеського окружного адміністративного суду Михайло Кравченко, який в дві тисячі двадцять третьому році пішов у відставку, ухвалив рішення зобов'язати провести перерахунок.